Готуємо пікантні мариновані кабачки за десять хвилин. Супер рецепт!
Я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. Сьогодні поспішаю до вас з чудовим рецептом смачнесеньких маринованих кабачків. Ось, власне, всі пропорції та інгредієнти я пропишу на дві літри. Це дуже смачно і готується за десять хвилин. І вже після повного остигання ви можете їх їсти. Це дуже смачно, я вас запевняю. За схожим рецептом минулого року я готувала огірочки. Рецепт ось тут прикріпляю, тому що пора кабачків, пора огірочків саме в розпалі, тому зберігайте рецепт, готуйте. Звісно ж, поділіться з рідними та близькими, тому що це ну дуже смачно.
Для рецепту кабачків вам знадобляться наступні інгредієнти. Всі вони перед вами на екрані, тож ставте на паузу і дивіться. Або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Починаємо ми з того, що беремо кастрюлю, я беру ось таку високу, відправляю туди томатний соус, це просто перетерті томати можна купити в магазині поряд з томатною пастою. Якщо немає, розбавте томатну пасту водичкою до такого стану. Додаємо воду, оцет в мене яблучний, олію рослинну і всі-всі спеції. Це лавровий лист, сіль, цукор або ж замінник цукру і коріандр побільше. І знову ж таки в мене мелена гвоздика і мелений гострий перець, але це регулюйте за смаком. Все, відправляємо, часник не додаємо, залишаємо його на сам кінець. Відправляємо маринад на вогонь і доводимо до кипіння. Просто доведіть до кипіння. Тим часом нарізаємо кабачки. У мене ось такі цукіні і кабачки жовті. Нарізаємо їх або кільцями, або ось так брусочками, як це я зробила. Вони в мене невеличкі, молодесенькі, я хочу сьогодні брусочками. Робила і кільцями, як хочете, <laughs> смачно буде в будь-якому випадку. Ось так, кабачки нарізані, тим часом соус закипів. Все, зараз будемо відправляти сюди кабачки. Не дивуйтесь, що кабачків багато, а соусу мало. Трішечки пройде часу, кабачки пустять сік і всього буде вдосталь. Все, залишаємо на середньому вогні, нехай вони закипають. Тим часом я натираю часничок і поки лишаю його в спокої. Залишаємо його аж на самий кінець. Далі доводимо до кипіння. Як тільки закипіли кабачки, середній вогонь, варимо їх дев'ять хвилин. Бачите, все, пішло кипіння, засікаю дев'ять хвилин, дев'ять хвилин проварилося, кидаю натертий часничок і варю ще одну хвилинку. Тобто загалом варимо десять хвилин. Все, хвилинка пройшла, знімаю кабачки з вогню і беру шумовку і ось так перекладаю їх в миску окремо від маринаду, соусу, тому що Спочатку накладаю в банку, так їх влазить більше, а потім заливаю соусом. Банка в мене на два літри. Накладаю ось так кабачки, бачите, вони класно, чудово тримають форму, все. Виклали, а тепер заливаємо соусом. Ось так. І все накриваю кришкою при кімнатній температурі, тримаю, поки охолонуть, а далі тримаю в прохолодному місці.
До молодої відвареної картоплі чи до вашої улюбленої каші це те, що має бути. Ось так під кришкою після повного остигання зберігаємо в прохолодному місці і насолоджуємось. Готуйте обов'язково, тому що цей рецепт того вартий.
Відразу ж після остигання їх можна подавати до столу. Вони дуже смачні, проготовані і ну, це просто чудово, швидкий варіант ось такої чудової закуски. А зараз спробуємо.
Ну і звісно ж, дегустація в моєму виконанні. Погляньте, які вони апетитні, гарно тримають форму, дуже смачно та ароматно пахнуть. Куштуємо. М-м-м. Вони одночасно хрусткі, але й такі, це дуже приємний хрусткіт. Е, всього в міру. Соус дуже смачний, вони реально вже проготувались, промаринувались, тобто готові до вживання. Відварюйте картопельку, нарізайте сало із отакими кабачками або ж огірками. Тож готуйте, друзі, обов'язково. Нехай вам буде смачно і тим паче це так швидко. Смачного!
Дякую, що готуєте разом зі мною, друзі. Я знову вас проситиму, накидайте мені рецептів ось таких схожих швидких закусок, чи то мариновані томати, тому що хочу наступним, одним із наступних рецептів зробити, але вагаюся е, між рецептами. Якщо знаєте смачненький рецепт маринованих томатів, швиденький рецепт, будь ласка, поділіться в коментарях, і ми обов'язково приготуємо його наступним рецептом.